ООН придумали як запобіжник після світової війни, щоб великі країни менше воювали, а дрібні мали голос і допомогу. вісімдесят років по тому маємо дивний мікс. Десь ООН реально рятує життя і ставить правила, а десь упирається в вето і брак грошей. Тож давайте розбиратись, що працює, що ні, чи варто нам взагалі витрачати нерви на цю платформу. До речі, саме сьогодні з дня створення цієї організації виповнюється рівно вісімдесят років. І а, через ось цю дату ми запросили поважного гостя поговорити на цю тему. Олександр Мацука, дипломат, керівник секретаріату Ради безпеки ООН дві тисячі дев'ятого – дві тисячі шістнадцятого років. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Тож, пане Олександре, давайте розпочнемо з того, ви як людина безпосередньо дотична до цієї організації, до роботи цієї організації і розуміння внутрішніх процесів цієї організації. Давайте розпочнемо з того, як ви зараз оцінюєте роботу ООН.
Ви знаєте, ви правильно сказали, що е, цю о, організацію створили переможці Другої світової війни, великі держави, для себе і під себе. Тобто вони собі придумали, що в них є право вето, що вони будуть в, в Раді безпеки. Їх же туди ніхто не призначав, вони, тобто їх не обирали. Вони себе туди вписали з самого початку. І тому ідея була така, що ми, от, ми переможці, ми тут ми більші, кращі, сильніші, розумніші, ми всіх вас тут помиримо. Воно зразу поламалося, власне, після того, як організація була створена, зразу стало зрозуміло, що воно не працює. Почалася Корейська війна, от, і, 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 і почалося право вето, почалися сварки, почалося все, що було. Тому що давайте, треба, давайте визначимося. Організація е, Об'єднаних Націй – це міжурядова е, організація. Це не, вона не має власної суб'єктності. Це організація держав. І вона робить те, що хочуть держави. І вона робить те, про що держави можуть погодитися. Якщо держави не можуть погодитися, вона нічого не робить. От. І, е, власне, розквіт, я, мені пощастило, я застав розквіт цієї організації, це початок дев'яностих років, коли після е, закінчення холодної війни е, Схід і Захід, південь і північ почали домовлятися, почали шукати точки зіткнення. І тоді організація зробила дуже багато. Я маю на увазі в плані миру і безпеки. Тому що якщо ми беремо інші аспекти, то організація завжди була дуже потужна і дуже ефективна. Тому що, скажімо, от простий приклад. Зараз ми говоримо про російську агресію проти України.
Росіяни кажуть, у нас С В О, у нас ми, ми, ми просто вошли. От. Але е, в сімдесят четвертому році, ще під час е, холодної війни, організація е, е, змогла досягти е, консенсусу, змогла е, домовитись про те і визначити, що таке агресія. І е, є резолюція, яка визначає, що є агресія, і е, що будь-яке оправда... виправдання агресії, воно не, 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 не має значення. Тобто агресія є агресія, це, це, це злочин. Є злочин агресії. От. І це от важливо. Тобто організація дуже багато речей поставила в, в свого часу, поставила от, в міжнародне право. І тому, тому коли зараз росіяни кажуть, що вони проти, вони проти правила за, між, за міжнародне право, вони брешуть, тому що вони це міжнародне право якраз і порушують. Ну, але що сталося після, я думаю, після дві тисячі одинадцятого року, після того, як почалася, е, почалася Лівія, коли е, повалили режим Каддафі в Лівії, і почалися е, е, те, що в Москві називають кольорові революції по всьому світу. Ми теж підпадаємо під цю категорію, звичайно. От. І е, ота от, е, той режим, який зараз знаходиться в Москві, а це ж не Путін, це, власне, що сталося в Москві на, на початку двохтисячних, е, владу захопили чекісти, от, от ті, ті, ті всі колишні КДБшники, які сиділи після дев'яносто першого року, сиділи під віником, а потім вони осміліли і, власне, вони побачили в цих е, кольорових революціях е, загрозу для, для себе, що, що це може, те, що їх може е, звалити. І е, почалася конфронтація певна. І вона, ця конфронтація, вона досягла, от, власне, піку, вона досягла після чотирнадцятого року, після того, як, як росіяни почали агресію проти України і е, почалася, власне, російсько-українська війна. От, і е, через це, власне, зараз е, в, в Рада безпеки в багатьох аспектах вона перестала працювати. І це не тільки Україна, це не тільки Україну стосується. Зараз, дивіться, Росія отримує шахеди від Ірану і отримує ракети і е, війська від Північної Кореї. І Іран, і Корея знаходяться під санкціями ООН, за які голосувала Росія. Тобто вона порушує ті самі санкції, які, за які вона сама голосувала. Тобто, по суті, саме підриває сам факт е, от, е, санкційних, е, санкційного режиму ООН. Це перша проблема. Інша проблема полягає в тому, я от на це свого часу звертав увагу, ще коли працював, що на відміну від всіх інших членів Ради безпеки, Росія, мабуть, єдина країна, яка не має свого питання в Раді Безпеки. От кожна країна, у неї є своє питання. От вона за це переймається цим питанням. Там, умовно, одна країна переймається там ситуацією в Азії, інша переймається в Африці і так далі. Тобто у кожного є свій, те, що називається, любимий проект, який вони от займаються, за який вони переживають. І дуже часто вони через це домовляються, тому що вам треба там рішення з цього питання, у нас є наше питання, і ми домовляємося. У росіян нема питання, і вони в, в Раді Безпеки своїх, своїх питань не мають, вони нічого не створюють. Росіяни е, в, в ООН знаходяться і в Раді Безпеки знаходяться для того, щоб ламати, щоб не давати нікому прийм, е, ухвалювати рішення, які їх не цікавлять, які їм заважають. Це перше. І друге – це пропаганда. Це, це е, майданчик для пропаганди, для того, щоб е, лити е, брехню, виливати е, на, на Україну і розповідати про біолабораторії, е, там, наколоті апельсини, я не знаю, комарів і так далі. Тобто в цьому вся проблема. І е, через те, що держави не дають мандату Організації Об'єднаних Націй, організація нічого зробити не може. В цьому проблема.
Добре, тоді для чого вона наразі існує? Це перше питання. І друге питання. Якщо б щось стається між Україною і Росією, росіяни моментально біжуть в ООН і хочуть там виступати, хочуть слово, хочуть розповсюдження там якоїсь ситуації і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, вони повністю попрали ось це, ось ці основні, фундаментальні правила існування цієї організації. З іншого боку, вони постійно використовують цей майданчик для своїх виступів. В чому логіка тоді?
Логіка в тому, що нам треба е, е, теж використовувати, нам треба ставитись до цієї організації е, е, з відкритими очима, підходити до цього, розуміти, що вона може, чого вона не може. Тому що, скажімо, якщо ми е, посунемо в бік питання миру і безпеки, ООН і ООН для України, в тому числі для України, робить дуже багато і допомагає нам. У нас, у нас є е, присутність ООН, попри те, що е, багато хто там пішов з України, у, ООНівська присутність була завжди, і вони ніколи не, не, нас не покидали. Вони працюють, гуманітарна допомога дуже серйозна. Тобто е, у, Україна має підтримку ООН в е, багатьох сферах. Але що стосується того, того питання, про яке е, згадали, <clears throat> Абсолютно я з вами згоден, що Росія, що навіть коли щось не сталося, вона тягне, вона там кожен місяць приходить, розповідає всім про, про те, що Захід озброює Україну. Якби він перестав озброювати, то війна б уже закінчилася. Ну, я, я, я з ними згоден. Якби в нас не було чим воювати, то, то війна б закінчилась, що вони нас всіх би вбили. От. Але ми повинні теж до цього ставитись так само. Тобто, якщо є е, це, цей майданчик не, не тільки для росіян, ООН, цей майданчик має бути і для нас. І е, тому кожен раз, от я, це, це те, що я бачив, е, на, і це є гарний приклад, е, війна між Вірменією і Азербайджаном. Вірменія і Азербайджан свого часу, кожен обстріл закінчувався тим, що та чи інша сторона присилала листа Генеральному секретарю Організації Об'єднаних Націй е, з, з скаргою на, на, на іншу сторону і з вимогою о, о, опублікувати цей документ як офіційний документ Ради Безпеки і Генеральної Асамблеї ООН. В чому фішка? Е, якщо ми е, от, в, обстріляли е, дитячий садок в Харкові, ми про це сказали в Ексі, в усіх соціальних мережах. Всі сказали, і міністр закордонних справ сказав, і президент сказав, але це все було в пресі і в соціальних мережах. Воно забувається через два дні. У нас нема Аль-Джазіри чи, чи бі бі сі, які, які дивляться і слухає весь світ. Більше того, і бі бі сі, і, і Аль-Джазіра теж е, задавнюється, забувається. Тобто сьогодні ми побачили, завтра його немає. Якщо це е, в листі до генерального секретаря, воно отримає документ, воно, по-перше, нікуди не дівається, це документ з номером, його завжди можна знайти. А по-друге, цей документ автоматично йде по всіх, е, член, по, по всіх делегаціях членах ООН. Тобто вони всі отримують цей документ. І, і це їхні, оці дипломати, це їхня робота прочитати цей документ. Газету можна не читати, а документ, який приходить, треба прочитати і відправити в столицю. Тобто прочитають його в Нью-Йорку, прочитають його в столиці. Тобто ці дипломати, яким завтра треба голосувати за, за, за якусь резолюцію по Україні, у них вже в голові це буде, що, що от тут, тут те, і те сталося, і те сталося, і те сталося, і те сталося. Це один момент. Інший момент, треба інші ресурси використовувати. Скажімо, <clears throat> в, після цих нападу на Ізраїль сьомого жовтня ізраїльська делегація організувала виставку о, в ООН, виставку фотографій. Нічого особливого, просто, просто е, низка фотографій, всі заручники з описом, хто вони, і, ні, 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 ніякої пропаганди, просто інформація. І люди проходили, всі, хто заходить в ООН, всі проходили через, чи, через ці е, фотографії, через цю виставку. Чому у нас, е, чому ми не можемо? Можемо, теж можемо зробити. Тобто треба трошки креативний підхід. Це одне. Друге, е, чи вже третє, я не пам'ятаю. Е, це е, треба закрити е, рота росіянам. Ми не можемо вигнати Росію з е, ООН, нема такої, нема процедури. Ми не можемо вигнати Росію з Ради безпеки, нема процедури. Е, дуже важко довести те, що Росія займає чуже місце, тому що ну, це, це всі розуміють, але ніхто вже не, вже як заграли, вже все, все ні, ніхто назад не здасть. Але є е, певні механізми, які дозволяють е, е, позбавити Росію права голосу. Свого часу таке зробили з, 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 південно, з режимом апартеїда Південної Африки. Тобто прийняли, не, не визнали повноважень е, е, делегації Південної Африки, тому що вона там, у неї, у них був апартеїд. Е, в принципі, в, є аргументи, які можуть дозволити не визнати повноваження е, російської делегації, тому що е, повноваження підписує Путін. Путін в розшуку. Він обраний на, на незаконно захоплених територіях, в тому числі. Тому легітимність його президентства може теж ставити під. Тобто тут є, є певні е, е, аргументи, які можуть дозволити їх, їх, щоб вони сиділи мовчки або, або навіть щоб в зал їх не пускали. Але для цього треба, це, це, це дуже, дуже складна, дуже, ви можете собі уявити, е, наскільки складно буде всі, всі в, в, заборонити росіянам мати слово в, в організації. Але нема нічого, нічого неможливо. Це перше. Плюс є ще, ще, ще певні, певні важелі, які, скажімо, не використовуються, тому що є правило процедури Ради безпеки, в якому країна, яка є е, учасником конфлікту чи, чи суперечки, не повинна голосувати з цих питань. Це правило ігнорується всіма. Не тільки росіянам, всі, всі, всі інші теж. І, і вони, вони закривають на це очі, тому що кожен розуміє, що завтра буде конфлікт, і нам теж, теж треба буде е, голосувати. Тобто, але знов-таки прийти до, до, до основ ми можемо. Ми можемо, і треба з цим працювати, але, але ну, я ж я не відповідаю за тих людей, хто зараз, зараз цим займається.
Пане Олександре, наразі виглядає так, що ось цей інструмент ООН, просто до чого? Ми до початку дві тисячі чотирнадцятого року, да, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого року, ми не особливо там, в принципі, звертали увагу на цей орган, так, на цю організацію. Є вона і є. Після дві тисячі чотирнадцятого року, звісно, нас вже торкнулося це особисто. Звісно, більшість українців повернулася і спитала, а що робить ця організація поважна?
І от вже з дві тисячі двадцять другого року ми можемо, в принципі, використовувати її, ну, скажімо так, більш, м- е, більш комфортно для себе, більш, е, з більшою продуктивністю для себе. Тоді постає питання, а чому, чому тоді ось така недопрацьовка йде, якщо б ми мали на увазі те, що ми передаємо якусь інформацію, українці передають туди інформацію, ця інформація дійсно вона е, розповсюджена е, потім е, між дипломатами, депутатами і навіть е, керівниками країн. Тож е, виходить так, що ми трішки недопрацьовуємо цьому питанні. Це не ООН не робить в якихось моментах точкових правильну і швидку відповідь не дає, а це Україна наче не, не дає задачу таку.
Ну, давайте так, мені, мені важко судити, я ж не знаю внутрішніх якихось там е, речей багатьох. Але я вам скажу е, так, що для мене, мені було дивно, е, що коли удари, ударили росіяни по гуманітарному конвою ООНівському, пару тижнів, чи, чи ну, зовсім недавно, е, причому росіяни показали це самі і дуже хвалилися, що ми, типу, от, от видно, що о, з е, ООНівським емблемом машини, і вони дронами їх підбивають. От. В принципі, як для мене, то це, це, це було, то треба було бігом бігти і скликати Раду безпеки, і не говорити про обстріли міст, енергосистеми, а говорити про те, що е, конвой, ООНівський конвой, і кликати генсека, кликати всіх, всіх очільників е, е, організацій, щоб вони в Раді безпеки сказали росіянам, спитали в них напряму, що ви робите. Ви порушуєте гуманітарне право. І хай росіяни тоді пояснювали, що вони показували там по своєму телебаченню, чого вони так раділи. От. Але цього не сталося. Чому цього не сталося? Я кажу, не мені судить, я не знаю, чому. Для мене це було абсолютно нормально. Сьогодні е, росіяни сьогодні збирають е, велике засідання Ради безпеки про майбутнє, вони головують в цьому місяці в Раді безпеки, вони збирають засідання про майбутнє ООН. От. Е, ну, це, це, це непристойно, як на мене, що росіяни, які, які порушують все, вони, вони от, е, я, е, от, як в той час, коли ми з вами говоримо, зараз от, е, збирається група делегацій, збирається прямо перед е, залом Ради безпеки, сьогодні виступить з якоюсь заявою з засудженням російської агресії проти України.
Тобто е, росіяни проведуть засідання, звичайно, і їхні, їм ніхто не заборонить, але е, своє відро дьогтю в, в це засідання Україна з партнерами виллє. І це оце ті, ті речі, які, які повинні е, бути кожен день. Росіян треба тримати е, в такому стані, е, коли вони вимушені оборонятися, виправдовуватися весь час, коли всі будуть бачити, що це країна-агресор. Тобто це треба робити кожен день. Тобто е, засідання Ради безпеки кожного разу. Тобто дитячий садок – це е, обов'язково. Е, по, по російському телебаченню виступила ця е, особа, яка е, визнала, що вона вкрала дитину в Маріуполі і що її дратує, що дитина українські пісні співає. Не треба без коментарів, дайте покажіть це, покажіть це е, без, просто е, без коментарів, потім скажіть, а давайте ми тепер е, резолюцію про, про, про повернення дітей ухвалимо, а давайте, ви ж бачите, що робиться. Тобто ці речі треба до них підходити е, креативно, не просто от по, по схемі. От ми вчора е, три роки, десять років так робили і будемо робити далі. Треба намагатися, е, що називається, е, асинхронні якісь е, відповіді, не, нестандартні відповіді, і росіяни будуть губитися. Вони, вони, вони працюють по, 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 по шаблону, вони здебільшого працюють по шаблону. От, і тому з ними можна і треба е, працювати. Треба працювати не тільки з ними, треба працювати і з, і з іншими делегаціями, е, в тому числі з тими, кому байдуже. Тому що ви розумієте, що е, сто дев'яносто три країни для е, більше всього країн в Африці, для них ця е, війна це так далеко, це так незрозуміло. От, але не треба забувати, що там половина е, дипломатів училася в, в Радянському Союзі. Хтось учився в Росії, хтось учився. Я вчора заходив на ООН, там у мене були зустрічі, просто познайомилися з людиною, він каже, а як там Черкаси? Якийсь такий тем, темний, е, темношкірий. Я аж а, а, кажу, вам, вам що? Та я ж, каже, я ж там учився. Я, там, я, я там вивчав сільське господарство. Як там, чи, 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 чи не зачепили? Тобто оці речі треба використовувати. Тобто ми, ми, і, і ми не, ну, я не хочу казати, що ми не допрацьовуємо, я не знаю. Але є речі, які можна, можна і треба робити. І, і е, організація в кризі, це, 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 це однозначно. Організація в кризі, тому що і керівництво організації достатньо е, нерішуче, тобто не використовує свої можливості теж, і, і боїться, е, пробачте, але Антоніо Гутерреш боїться е, е, розсердити росіян.
От, а зараз, коли в, в організації нема грошей, то він боїться розсердити і всіх інших платників, хто, хто, хто гроші дає. Американці гроші не дають, китайці дали, але з умовами з певними. Тобто, е, я розумію, що, що організація е, в кризі, але кризу теж можна використовувати для того, щоб е, щось змінити. Тому що криза вимагає змін. Я от, скажімо, бачу, що є така ідея, що, можливо, нам не потрібна російська мова як офіційна мова ООН. Ну, колись там багато людей говорило російською і скрізь, а зараз все менше і менше людей говорить. Зараз, власне, російська мова офіційна там в п'яти країнах, причому все менше і менше, людей все менше говорить. А і, і хінді, і урду, на які говорить там більше мільярда людей, чомусь не є офіційною. А може, треба поміняти, а може, треба заставити, щоб росіяни самі за себе платили. Тобто тут багато є речей, які, про які раніше не думали, але які сьогодні можна е, е, використати для того, щоб... Ну, власне, у нас є вороги, з якими ми, ми боремося. І ООН – це ще один інструмент, який треба використовувати в боротьбі проти нашого ворога. Тому що ми робимо інші е, речі в ООН, які не стосуються війни в Україні. І, і це добре, що українська делегація працює. Вона не є делегацією у одного питання. Є так, скажімо, от Кіпр, я знаю, от Кіпр, він, це, це делегація одного питання. Вони, вони, вони завжди говорять тільки про Кіпр. От. Ми такими не стали, і це дуже добре. Але те, що ми повинні е, е, не просто брати участь в роботі організації, а використовувати її як інструмент, це дуже важливо.
Пане Олександре, таке питання тоді до вас. На вашу думку, що скоріше може відбутися? Реорганізація організації чи повноцінне закриття, наприклад, організації, якщо б ми говорили про те, що не вистачає грошей, що не вистачає політичної волі, що ось ця, знаєте, така, не хочеться, не хочеться використовувати погане слово, але ось ця продажність за гроші, знаєте, ідея там, де гроші. І трішечки воно інколи буває таке зараз. Ми бачимо і з точки зору України ми бачимо таке. Але тим не менш, на вашу думку, перспективи, давайте про перспективи говорити.
Перспективи, я думаю, що е, так чи інакше е, організацію ніхто не закриє. Організацію ніхто не закриє, тому що, я ж кажу, там е, е, вона стільки, стільки робить, що в ній зацікавлена більшість е, країн світу. Це по-перше. По-друге, е, те, що зараз адміністрація Трампа гроші не дає, ну не дає, я, я розумію, і от, от вони, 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 вони такі.
Але це вже було. Ми це через це проходили. Колись ми навіть говорили про те, що на початку дев'яностих говорили про, теж була криза, теж гроші американці не давали гроші. От. І навіть було, підняли питання, що геть, хай ООН забирається з, з нашої країни і все. А потім е- порахували гроші просто, скільки Сполучені Штати втратять від того, що... О, о, бо якраз Німеччина тоді об'єдналася і переїжджала з Бонна в Берлін. І німці сказали, та раді Богу, у нас там стільки, стільки е, е, приміщень звільнилося, ми вас за свої гроші перевеземо. От. І тут же, тут же Сполучені Штати сказали, та ні, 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 та, та, та залишайтеся, та хай буде вже як буде, то, тобто ми, ми, ми вас е, потерпимо ще. Бо ми говоримо про мільярди, мільярди прямих грошей. Скільки е, Нью-Йорк отримує, от, де, де знаходиться організація, отримує, тому що це приміщення, це закупівлі. Ми ж олівці не будемо купувати в Пакистані, ми ж їх тут купимо через дорогу. От. Всі ці місії, які знаходяться, які, які куплюють, які дипломати, які, які просто, просто живуть, просто купують їжу і одежу. Тобто це, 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 це дуже великі гроші. Це перше. Друге, немає сенсу знищувати організацію, яка, якщо у нас немає нічого іншого. У нас кращої організації немає. Якщо ми зможемо придумати організацію, яка зможе е, робити краще, ніж ООН, чудово. Можливо, можливо, реформа от якраз організації, можливо, вона має полягати в тому, що деякі питання, де е, Організація Об'єднаних Націй, не треба забувати, ООН – це єдина універсальна організація, яка займається всім, об'єднує всіх і е, займається всім. Тобто, якщо от держава стає незалежною, ну, який-небудь там е, Східний Тімор, який став Тімором Лесте, от поки він його не, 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 не включили, не, не взяли в ООН, от він ніхто. Тобто це невизнана держава. Це як свідоцтво про народження. Тобто це треба бути членом ООН. Косово скільки років незалежне, з дві тисячі сьомого року, а ООН не приймають, і вони якось себе відчувають, що вони, що вони не, не, не справжні, наче. От. Тобто е, універсальність е, цієї організації ніхто не може перебити. Тобто немає іншої організації, яка, яка об'єднує всіх і, і займається всім. Але, можливо, треба віддавати якісь питання е, іншим органам. Тому що е, там говорять зараз про Раду безпеки ООН, про реформу, а давайте розширимо, а давайте ще когось там включимо, туди дамо, дамо ще комусь право вето. А не треба давати нікому право вето. Проблема е, Ради безпеки, вона дуже проста. П'ять членів мають право вето. Його треба ліквідувати.
Але вони ніколи не погад-, не погодяться. І справа ж не в Росії, справа і, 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 і чотири інших, вони теж хочуть право вето. Вони теж хочуть право вето. І тому, скажімо, Рада безпеки ніколи не е, ухвалювала рішень по, по В'єтнамській війні, бо воювали США. По Фолклендському конфлікту воювали британці. По, по В'єтнаму, коли воювали французи, по Китаю з В'єтнаму, коли воював Китай. Тобто по Радянському Союзу, коли, коли воювали в Афганістані. Тобто, коли е, були задіяні члени Ради безпеки, Рада безпеки була неспроможна виносити ніяких рішень. Значить, треба їх, е, у них забрати цю функцію. А ця функція записана в статуті. А статут може поміняти тільки за згодою п'ятьох, е, п'ятьох членів Ради безпеки. Вони, вони прописали це настільки для себе, що, що це неймовірно. Саме цікаве, що коли писався статут, е, деякі юристи тоді ще, тоді ще в сорок п'ятому році, вони, вони казали, що оце от в право вето, воно, воно дуже небезпечне, треба його прибрати з статуту. На що американці тоді сказали, або буде право вето, або не буде статуту, поїдете додому ні з чим. Це було на, на конференції в Сан-Франциско, якраз вісімдесят років тому. І ми, і ми в цьому живемо досі. Тобто, ну, ми мир несправедливий і е, не ідеальний, <laughs> скажімо так.
Ну, світ не ідеальний, і чи існує справедливість, теж питання доволі філософське. Але тим не менш, тим не менш нам своє робити, де можна скористатися майданчиком для того, щоб донести українську позицію, це треба робити. І так чи інакше, таку, таким майданчиком і такою великою платформою міжнародною наразі в тому числі є і ООН. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли для нас час, і дякуємо за таку цікаву розмову про, знаєте, ось ці кулуарні процеси, які відбуваються у е, е, цій організації. Щиро дякуємо. Нагадаємо, що з нами на прямому включенні про е, роботу Організації Об'єднаних Націй сьогодні говорили з Олександром Мацукою, дипломатом, керівником секретаріату Ради безпеки ООН дві тисячі дев'ятого — дві тисячі шістнадцятого років. Щиро дякуємо, прощаємось.